Керамічна плитка на підлозі кухні, плюси і мінуси. Перш ніж вибирати плитку, потрібно розібратися, які переваги має це підлогове покриття і чи є недоліки. Почнемо за традицією хорошого екологічність. Зазвичай до складу плитки входить пісок і кілька видів природної глини. Класичній рецептурі відсутні токсичні речовини, тому стелити її на підлогу можна без страху отримати алергію, міцність. Стандартна процедура виробництва кахлю – це пресування і випал під високими температурами. Така обробка робить з плитки гідного суперника навіть бетону по міцності. Вологонепроникність. Відомо, що плитку стелять не тільки в кухні, але ще і в ванні, самому вологому місці в квартирі і будинку. Поверхня покриття зроблена таким чином, що не пропускає не тільки воду, але і жирові краплі. А це значить ніякої цвілі і запахів. Довговічність. Хороший кахель на кухні швидше набридне своїм господарям, ніж зітреться або ще як-небудь пошкодиться. Численні досліди доводять, що керамічна плитка – один з найміцніших матеріалів, захищений від механічних пошкоджень і зносу. Практичність. Цей пункт резюмує всі попередні: довговічне, стійке, красиве, вигідне покриття. Звичайно, воно не може бути непрактичним. Чи буває все так ідеально? Звичайно, ні, є і недоліки. Про них нижче. Поверхня плитки не нагрівається, через це підлога завжди холодна, якщо не робити утеплення під плиткою. Для деяких, до речі, це зовсім не мінус, але сім'ї з маленькими дітьми і теплолюбні люди обов'язково звернуть свою увагу. Крихкість, при всій свій стійкість в покладеному стані. При невдалому транспортуванні керамічна плитка може пошкодитися. Відсутність поглинання звуків без додаткового шару звукоізоляції. Сусі знизу будуть чути кожен крок людини, який ходить по кахельній підлозі. Ковзання. На плитці легко посковзнутися, особливо якщо поверхня глянцева. Як вибрати плитку? Розміри і форма – це одне з головних питань, що хвилюють власників будинків і квартир, які займаються ремонтом кухні. Ринок рясніє товарами різних розмірів, форм і цін, тому вибір зробити дуже складно. Кілька правил і зауважень можуть допомогти. Для малогабаритних кухонь великий кахель не підійде, він ще сильніше зменшить приміщення. Оптимально взяти плитку розміром 2,0 х 2,0, максимум на 5 см більше. Великі кухні, навпаки, вимагають розмаху, великі плити будуть виглядати солідніше. Середнім розміром вважається кераміка від 30 до 40 см в довжину, для приміщень від 10 квадратних метрів цілком підійде. Форма залежить від інтер'єру і стилю, який обраний в кухні, а також методу укладання плитки. Якщо хочете створити ефект паркету ялинки, краще вибрати прямокутні плитки. Вибираєте керамограніт з покриттям під дерево.
Теж зверніться до прямих кутах. Ромби вдало виглядають на кухнях в східних і арабських стилях, пол, викладений мозаїкою і керамічною плиткою незвичайної форми. Приверне увагу фото інтер'єрів наведуть на цікаві ідеї. Фактура. Будівельний ринок пропонує безліч фактур керамічної плити під дерево і керамограніт, зроблений під моноліт, візерункова плитка з опуклим рельєфом, покриття з шорсткою поверхнею або під цеглу. До речі, останній варіант часто використовується для кухні, на професійному жаргоні вона називається досить забавно – кабанчик. Фактурна кераміка ідеально впишеться в інтер'єр типу лофт або прованс. Досить подивитися на фото інтер'єрів з такою плиткою, щоб зрозуміти, як виграшно вона виглядає. Варто врахувати, що таке покриття створює складності в догляді, так як підлога – це місце постійного скупчення дрібного сміття, крихт шерсті домашніх тварин, кахель під стилізований камінь впишеться в екостиль або стилізовані старовинні інтер'єри. Ще за допомогою такого покриття вийде створити етнічний стиль, популярний сьогодні. Колір і стиль, декорований кахель на підлогу вибирати досить складно, тому що він повинен вписатися в задуманий інтер'єр і при цьому виглядати гармонійно. Якщо прочитати і врахувати кілька правил, буде простіше. Колір і дизайн плитки потрібно підбирати під кухонні меблі і колір стільниці, припустимо, два шляхи: контраст між плитковим підлогою і гарнітуром, або схожість відтінків з різницею не більше ніж в 2-3 тони. Обов'язково потрібно знайти хоча б один яскравий акцент панно або подушки на стільці. Це перетворить кухню і кахель в тому числі. Білий вважається універсальним кольором. Його легко підлаштувати під фартух і оновити, вдосконалити за допомогою інтер'єрних наклейок. Нейтральний бежевий ідеально впишеться в дерев'яну кухню. Чорний колір кахлю частіше використовують для створення шахового, статі та інших контрастних візерунків. Східний стиль любить сині і зелені відтінки. Зручний і стильний варіант плитки з імітацією дерев'яного візерунка прекрасно підійде для стилю прованс, вінтаж і класики. Кахель з квітковими малюнками просто створений для провансу. Стиль ф'южн вимагає декоровану під цеглу плитку, втім, як і лофт, навпаки, в мінімалізмі можна пограти з металізованим покриттям або мозаїку. До речі, щодо мозаїки. Зараз виробники пропонують готові панно з малюнком, які в такому ж вигляді можна нанести на підлогу. Це варіант для кухонь в арабському і східному стилі, а також для європейського інтер'єру або провансу. Способи укладання плитки для підлоги. Якщо хтось досі вважає, що кахель на підлогу – це банально, він просто не знає, то безліч варіантів укладання, які сьогодні використовують дизайнери. Вміла рука може відокремити робочу зону від обідньої тільки за допомогою укладання, і це буде виглядати красиво і цікаво.
До того ж нестандартні способи укладання самі по собі послужать декором. Шаховий спосіб. Кожен з нас хоч раз бачив шахову дошку. Такий спосіб укладання плитки відбувається якраз від неї. Буде потрібно два види кахлю контрастних відтінків. Керамічна плитка, викладена шаховим способом, впишеться практично в будь-який інтер'єр, від помпезної класики до стриманого скандинавського. Печворк. У такому стилі можна викласти плитку в яскраві поєднання не тільки на підлогу, але й в кухонний фартух. Етнічні малюнки для відповідних стилів робляться саме таким способом. Підійде більше для просторої кухні. Ялинка – відомий, можна сказати, навіть дідівський метод, але до сих пір популярний, ще він називається паркетним. Кахель на підлозі в кухні, покладений таким способом, виглядає цікаво і вигідно. Фахівці виділяють дві основні схеми: проста ялинка з прикріпленням, коли додають плитки вставки іншого кольору, мозаїчного типу. Найвигідніше малюнок ялинка виглядає з однотонним кахлем або імітованим під дерево. Кам'яна фактура вже буде виглядати погано і неприродно. Технологія укладання не хитра. Кожну плитку по черзі потрібно повертати вліво і вправо, слідуючи діагональному розташуванню. До речі, такий спосіб практично не залишає відходів і зайвих матеріалів. Мозаїка – декоративний метод укладання, підходить для певних стилів схід, арабський стиль, прованс або кантрі. Найчастіше мозаїку можна зустріти на кухонних фартухах, але дизайнери знають, як застосувати це і на підлозі. Фото реальних проєктів покажуть цікаві варіанти. Порада: яскравий фартух з мозаїкою має на увазі стриманий підлогу і навпаки, не варто намагатися викласти однаковий малюнок в обох місцях. Технологія укладання має на увазі ручну збірку малюнка, але деякі виробники кахлю пропонують вже готові збори у вигляді мозаїки. Традиційний. У цього способу навіть немає якогось особливого назви, він просто традиційний. Мається на увазі, що кахель укладають щільно один до одного рівно по ряду, запорука успіху і якості покриття, рівність і грамотна затирка швів. Зазвичай для такого способу укладання беруть квадратну або прямокутну плитку. Традиційний спосіб найпростіший і швидкий, але якість залежить від декількох факторів. Кахель повинен бути в ідеальному стані, без найменших дефектів і відколів. Зовнішній вигляд підлоги здається звичайним і навіть нудним без належного оформлення дизайну інтер'єру і меблів. Найкращий спосіб застосовується з безшовним методом укладання. В принципі, традиційний спосіб навіть не вимагає професійної участі. Головне стежити за рівними швами. Діагональний – це красивий, але при цьому і найскладніший варіант. Якщо в попередньому випадку можна було б впоратися дилетанту, тут не варто ризикувати красою підлогового покриття, у чому полягає складність.
Необхідно грамотно відзначити осі, за якими буде укладатися плитка. Правильна нарізка плитки також вимагає певних навичок, і матеріалу витрачається куди більше. Головне переваги діагонального способу укладання – можливість приховати нерівну поверхню. Найчастіше дизайнери застосовують цей метод в маленьких кухнях або приміщеннях нестандартних форм. Можна подивитися фото проєктів і переконатися, що виходить красиво. Особливості малюнка діагоналі: він повинен розташовуватися під кутом 45 градусів до підлоги, з цією метою краще використовувати квадратну плитку. Цікаво виглядає підлогове покриття з однотонним кахлем. Потрібно бути готовими до того, що діагональний метод укладання залишив багато відходів. Шов-шов – відносно нова технологія, але при цьому доступна і проста. Такий спосіб вимагає достатнього промочування підлоги водою. Технологія шов-шов має на увазі безперервність цих самих швів, створює відчуття, ніби на підлозі лежить одна велика плита. З одного боку це спрощує якість облицювання, але з іншого вимагає професійного підходу, новачкові буде складно. Імітація цегляної кладки. Імітація цегляної кладки – спосіб, який відмінно підійде для кухні в стилі лофт або європейському інтер'єру у порівнянні з попереднім способом. Тут якраз таки шви потрібні, вони і створюють той потрібний ефект. Технологія досить проста: плитка під цеглу укладається один за одним, шви промащуються і обробляються спеціальними складами. Кахельна підлога на кухні – це красиво, надійно і різноманітно, досить проявити трохи фантазії. Фото реальних проєктів зможуть навести на цікаві ідеї і подарувати натхнення на гарний інтер'єр. На обкладинці дизайн проєкт Олени Горської.